Дівчата, не воюйте проти інших дівчат, особливо якщо це пов'язано з якимось хлопцем або чоловіком, який або зрадив вас, або, можливо, там ви виявили, зрозуміли, що він спілкується з якимись іншими дівчатами. І одна з перших реакцій, яка там може включитись, знаю по собі і читаючи тут різні історії в Тіктоці, там чи в Інстаграмі, я розумію, що в принципі наша жіноча психологія, вона дуже схожа, а то й однакова. Одразу одна з перших реакцій включається ледь чи не зненавидіти ту іншу сторону, яка дуже часто буває взагалі не в курсі того, ким є ця людина, тобто ось цей чоловік, про якого ми зараз говоримо, такий умовний чоловік, так? Не варто ненавидіти ту іншу дівчину. Питання в ньому. Тобто, якщо у вас в стосунках щось трапилось, там замішана ще якась третя людина, то це, мені здається, навіть не завжди історія в першу чергу про ту іншу третю людину. Я думаю, що це в першу чергу історія про ось того хлопця, чоловіка, який собі дозволяє ось таку поведінку, який дозволяє собі крутити голову і просто розбивати серця якимось там кільком дівчатам. Тому я за те, щоб любити інших дівчат, за те, щоб відноситись до інших дівчат як до сестер, співпереживати одна одній, підтримувати одна одну, не ненавидіти, не конкурувати, а навпаки, йти зі сторони любові.